Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Євросоюз продовжив скасування мит та квот на імпорт української сільгоспродукції до 5 червня 2025 року. Про це повідомила прес-служба Європарламенту. Зазначається, що відповідне рішення ухвалили, щоб підтримати Україну в умовах агресивної війни Росії. У Європарламенті заявили, що загалом передбачене екстрене скасування мит та квот на імпорт з України чутливої сільгоспродукції, зокрема птиці, яєць та цукру, вівса, кукурудзи, круп і меду. Повідомляється також, що Європейська комісія може вжити оперативних заходів, якщо через український імпорт виникнуть збої в роботі ринку ЄС або ринків країн-членів Союзу. Водночас Європейський Союз готується запровадити мита на імпорт зерна з Росії та Білорусі, щоб заспокоїти фермерів і деякі країни-члени ЄС. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на чиновників Євросоюзу. Далі цитата. Європейська комісія запропонує мито в розмірі 95 євро за тонну на зернові з Росії та Білорусі, а також 50% мита на насіння олійних культур та продукти їх переробки, пише видання. За словами джерел, мита застосовуватимуть до зерна, призначеного для використання у 27 країнах-членах Європейського Союзу, і не поширюватимуть на транзит зерна через блок до інших країн. Ба більше, міністри сільського господарства Литви, Латвії, Естонії, Польщі та Чехії звернулися до Європейської комісії із закликом заборонити імпорт зерна з Росії та Білорусі до Євросоюзу. Про це повідомила прес-служба Міністерства сільського господарства Литви. На які кроки готові піти у Європі, аби заспокоїти фермерів, підтримати Україну і покарати Росію, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації. Пане Павле, вітаю вас.
Вітання, колеги.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Наскільки очікуваним в умовах страйків європейських фермерів є для вас рішення Європейського Союзу продовжити на рік скасування мит на імпорт української агропродукції?
Ну, да, це таке непросте питання. Воно дійсно обговорювалось уже декілька місяців. І були заклики від окремих країн, навіть там від Польщі, від деяких інших країн, там, де були страйки фермерські, повернутися до довоєнного режиму забезпечення торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Але все ж таки ми дізнаємося, що найближчими днями в Європейському Союзі Єврокомісія і Європейська Рада дійшли згоди, але є там деякі такі цікаві моменти, які, ну, якщо будуть застосовані, то будуть бити по українських інтересах. Зокрема, ми чули, що довгий час обговорювались такі три групи товарів, як цукор, як м'ясо птиці і як яйця, але на сьогоднішній день ми розуміємо, що до цієї групи товарів ще додали кукурудзу, ще додали овес, ще додали крупи і додали мед. Але, знову ж таки, там, як завжди ж, треба розбиратися в деталях. Ці групи товарів не просто так мають уже мита і квоти, як це було раніше ще до повномасштабного вторгнення, а якщо будуть перевищувати середньорічні обсяги експорту з України за 22-23 рік. Тобто, якщо в нас буде достатньо цієї продукції, якщо в нас буде бажання її експортувати, не перевищуючи минулорічний середній рівень, то, в принципі, ці обмеження можуть і не включатися. Ну, ось такий спосіб. Але тут я б хотів ще додати, колеги, декілька слів. Справа в тому, що оці кейси, як ми називаємо тут, там польський кейс, да, в себе в Україні, там німецький, французький і таке інше, звичайно, це створювало підґрунтя для оцих домовленостей і переговорів, які відбувалися в Європейському Союзі на найвищих площадках. Я знаю, що наші урядові делегації постійно на контакті з Єврокомісією і міжпарламентські робота ведеться. І очевидно, що потрібно було очікувати якогось компромісного рішення. Якщо таке рішення буде компромісним, як сформульовано, і буде остаточно прийняте, то до 5 червня 2025 року ми матимемо по основних групах товарів минулорічний режим, а по оцих виведених групах товарів, ну, матимемо ось таку ситуацію, яка має певний ряд умов. В принципі, ну, нам би хотілося, щоб був вільний режим торгівлі по всіх групах товарів, принаймні там, зважаючи на наші євроінтеграційні зусилля, оскільки було прийнято нещодавно, ухвалено рішення по плану країни Facility Ukraine і інші деякі речі, плюс наше кандидатство в члени ЄС і інші інструменти, і інші, як би так, маркери, які говорять про те, що ми зближуємо з Європейським Союзом. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що складність євроінтеграції України в цілому буде проходити через складність і специфіку євроінтеграції саме аграрної сфери. І тут потрібно говорити, ми як аграрії повинні чітко розуміти, яка буде складна дискусія, що це буде не один стіл переговорів, що це буде брюссельська площадка для переговорів, а також 27 столиць, європейських країн-членів Європейського Союзу. І тому потрібно готуватися до таких складних, в'язких переговорів, от як продемонструвала Єврокомісія і Європейська Рада останніми днями, коли будуть певні виключення, коли будуть певні умови там і інші інструменти, які захищають свої європейські ринки, і нам потрібно мати аргументи, як ми будемо захищати свої аграрні, традиційні для України і важливі для економіки ринки.
До наступного блоку нашого питання: чи запровадить Європейський Союз мита на імпорт зерна з Росії та Білорусі?
Я думаю, що це питання також обговорюється і є ймовірність, що це буде прийнято. Єдине, що потрібно розуміти, що, дивіться, в кожній країні європейській є свій внутрішньополітичний процес, зокрема і в Польщі, де 7 квітня будуть місцеві вибори. І ми розуміємо, що на цьому тлі також будуть розгортатися певні дискусії, які матимуть на меті мати якісь преференції, мати якісь дивіденди такі політичні, європейсько-політичного характеру. Вже в червні будуть вибори до Європейського парламенту. Це також буде накладати певні умови і певні специфічні там інструменти щодо цього. Але це питання, воно, розумієте, воно на межі такого економічного і геополітичного. Тому що, ну, Україна ж теж апелює до Брюсселя і говорить, а як же так склалося, що в нас між Україною і Європейським Союзом угода про асоціацію, статус кандидата в члени, і ви нашу продукцію, наше зерно блокуєте через польський кордон. Навіть забороняють, навіть намагаються заборонити поляки те, що вже заборонено. Ми вже не імпортуємо в Польщу зернову групу, 4 групи товарів, а вони знову на цьому акцентують увагу і знову розігрують політичні карти. Тому я думаю, що в якійсь із моделей така обмеження присутності російського товару на європейських ринках буде все ж таки. Чи це буде мито 50%, а це, в принципі, закриття ринку по великому рахунку, чи це будуть якісь інструменти просто політичного рішення, що країна-агресор не повинна бути присутня в торгівельних відносинах із цивілізованим світом. Ну, це ми почекаємо. Ми важко поки що нам впливати на політичні сили в Європейському Союзі, на європейські еліти. Але я думаю, що ця дискусія не припиняється і з боку України, принаймні з боку профільних аграрних асоціацій, такі пропозиції, такі зауваження постійно формулюються.
Якщо цифри, які навело видання Reuters, виявляться реальними, то як мито в розмірі 95 євро за тонну на зернові з Росії та Білорусі, а також 50% мита на насіння олійних культур та продукти їх переробки відіб'ються на агросекторах цих країн?
Ну, з економічної точки зору, це, в принципі, мало би закрити експорт. Я думаю, навіть якісь намагання такі політичного, такого, знаєте, ну, шантажу можуть проявлятися, що ми все рівно можемо якусь частину вкраденої в Україні продукції вони можуть навіть по демпінгових цінах намагатися перевозити. Але сам факт ми повинні розуміти. Кордон, наприклад, Польщі з Україною, це ж не просто кордон між двома країнами. Кордон Польщі з Україною – це кордон з ЄС і кордон з НАТО. Розумієте? А коли ми говоримо про кордон Білорусі з Польщею, це трошки інша історія. І чому ми весь Європейський Союз, поляки дозволяють собі заблокувати, а з однією тільки сусідньою європейською країною, такою як Білорусь, вони не блокують, і звідти надходять величезні обсяги продукції, причому ці обсяги зростають постійно. І за 23-й рік значно зростали обсяги завезеного зерна з Білорусі, з Росії, з Казахстану, і там з інших країн. Причому це відбувалося в такий цікавий спосіб. Польські автомобілі заїжджали на митну територію Білорусі, і там перевантажувалися і вивозилися до Польщі. Тобто, виходить, що польський уряд чітко знав, що це відбувається, тому що є митна служба, є прикордонна служба, і це все ж воно декларується, і це все відбувалося. Тому я думаю, що в залежності від того, будуть ще впливати там, які перспективи врожаю на польських фермерів і в європейських країнах, які будуть урожай, скажімо, в Україні. Ми очікуємо, що, можливо, трошечки нижче буде врожай у 2024 році порівняно з 2023-м, але в нас все рівно буде величезний експортний потенціал, це декілька десятків мільйонів тонн тільки зернової продукції і іншої продукції традиційно, яку ми будемо намагатися експортувати, в тому числі до європейських країн. Я надію, що буде виважене таке політичне на межі з соціально-економічним рішенням з боку Європейського парламенту.
Як ви вважаєте, бодай в перспективі, чи піде Євросоюз на заборону імпорту зерна з Росії та Білорусі до Євросоюзу?
Ми будемо намагатись доводити нашим європейським партнерам, що саме в такий спосіб потрібно поступати з агресором і з продовольчим терористом. Тому що, знаєте, і Європа, і всі в світі, багато країн в світі відчули, що таке енергетичний тероризм, коли Росія намагалась там маніпулювати цінами на газ, видобуваємо, не видобуваємо, додаємо видобуток за добу. Те саме вони можуть зробити, скажімо, на зерновому ринку. Маючи крадене зерно з українських територій 2 роки поспіль і знову використовуватимуть проблеми, які в нас є на Запоріжжі, Херсонщині, Луганщині, а також демпінгуючи частково і на своїх на своїй продукції, яку виробляють, вони можуть грати в цю таку політику шантажу продовольчого, але в тому і суть цивілізованого світу, що це потрібно своєчасно виявляти, і ми будемо також більш наполегливими в формулюванні наших пропозицій. Україна має право сьогодні сформулювати ще деякі додаткові моменти, не дивлячись на наші складності з логістикою, там, в тому числі через польський кордон там, і таке інше. Тому, звичайно, є такі перспективи, я вважаю, але нам всім потрібно ще над цим буде попрацювати.
Пане Павле, я дуже дякую вам за діалог.
Ну і плюс тут, знову ж таки, колеги, і тут знову ж таки додати, що в Європейському парламенті в червні вибори. Тобто, якщо ми знайдемо необхідні сили політичні і наших партнерів в Європі і правильно будемо доносити наші меседжі, то, в принципі, це може стати якби таким одним із підґрунть, щоб і в електоральному плані на цьому можна було зіграти. В принципі ж, якби війна ж гібридна. Я думаю, що потрібно буде застосовувати різні інструменти.
Будемо сподіватися, що ми з цим завданням впораємося. Пане Павле, я дуже дякую вам за вімкнення, за аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.